Забудьте про всі телефони, які я вам раніше показував. Blackview зробили технологічний телефон, потужність заліза якого просто вражає. 2 місяці тому я вам показував Xplore 1, а тепер Xplore 2. В цьому телефоні довершили абсолютно все. Зарядний пристрій тепер на 120 Вт, оперативна пам'ять 16 ГБ і вбудованої терабайт. Кабель двохсторонній Type-C, на блочкове також два виходи, шнурочок на руку, тому що цеглина важить майже 700 грам. Що мені подобається в цьому телефоні, що корпус зробили розбірний, він весь на гвинтиках, у разі чого можна розкрутити і замінити, наприклад, батареючка, яка має аж цілих 20 тисяч міліампер. Бокові вставочки з металу, це все загумована, товста така гума. І, до речі, тут два стереодинаміка. Один ось тут, а другий ось тут. Він грає краще, ніж будь-яка Bluetooth-колонка. Ви як послухаєте, ви просто охрінієте. Якщо ви послухаєте, як звучить цей телефон, ви в нього закохаєтесь. Ідеальне стерео, настільки приємне, я просто в шоці. І це телефон бюджетка, а він грає на всі, бляха, гроші. Зверніть увагу, що сканер відбитка пальця його зробили на дисплеї, аналогічно високо, як в дорогих смартфонах. В бюджетках роблять зазвичай внизу, там, щоб люди страждали, мучилися. Тут зробили все для людей. Давайте я покажу по характеристиках, що це за телефон, про телефон. Докос 4,2 в нього, модель Xplore 2, ємність акумулятора 20 тисяч мА, роздільна здатність екрану 1440 на 3200. Так, камера фронтальна 50 мегапікселів, плюс основна 50 мегапікселів. Камера тут, ти подивишся, просто охренієш. Вночі бачить на метрів 300. Я не знаю, як вони так зробили, але я тобі покажу, будеш охренівати. Так, процесор MediaTek Dimensity 8300, восьмиядерний з тактовою частотою 3,35 ГГц. Так, пам'ять я тобі вже казав, що 1 терабайт і оперативки 16 ГБ. Це серйозний апарат. Що нам скаже офіційний сайт Blackview? Аж цілих 23 тисячі коштує цей телефон, але там має бути якийсь промокод і можна буде купити дешевше. Так, дисплей 6,73 дюйма, 120 Гц, 3,2К, LTPO AMOLED дисплей, вбудоване подвійне кемпінгове світло 447 люменів. Тут вам і подвійний водонепроникний USB-порт, навіть якщо ви забудете закрити всю кришку, як написано, нічого не трапиться. Динаміки відштовхують воду і пил одним дотиком, тобто тут якась є система, яка миттєво очищує динамік від води. А штучний інтелект захищає ваш дисплей від води, і навіть під час дощу екран все ж таки буде плавним і відчуватися на дотик буде абсолютно все. Підводна зйомка – не питання, інфрачервоний пульт – не питання. Подвійні 2 Вт смарт, якісь там суперкруті динаміки, де звук стає ще потужніший і чіткіший. Ну, звук тут дійсно Охренітельний. А ось основна камера нарешті нормальна. 50 мегапікселів Samsung GN9 флагманського рівня від далеких краєвидів до рухомих об'єктів. Зафіксуйте все в деталях. Якщо взяти нічне бачення, то вона всього лиш 20 мегапікселів без стабілізації. Ну така собі простенька. Ігри будете грати самі круті, тому що тут преміальний Mediatek Dimensity 8300, який легко справляється з будь-якими іграми, оперативки і, коротше, процесора цього всього тобі буде вистачати. Навіть тут Wi-Fi 6 є. Коротше, модуль Wi-Fi тут супер крутий. Навіть система охолодження 3 в одному, якась там графіт, мідь плюс силікон, яка буде охолоджувати при інтенсивному ігровому процесі. Навіть гігантський акумулятор в 20 тисяч мА буде заряджатися 100% за 117 хвилин. Коротше, читати тут можна дофіга. Тут тобі понаписували там різні штучні інтелекти, як вони працюють з фотографіями, туди-сюди, Android 15.0 і оболонка Dokeos 4.2. Якщо ви хочете броньований телефон з просто єбейшою камерою, яка знімає ну просто охренітельно, як фотоапарат. <laughs> Дивися. Оце знімає броньований телефон. Просто зазвичай постійно такі телефони роблять просто мило. Ти подивися, яка деталізація. 50 мегапікселів. Хопа! Дивіться, що робиться. Дивіться, яка якість фотографії. Дивіться, яка деталізація. Ха-ха-ха! В звичайному телефоні.
Звісно, що телефон не для блогерів, але він передає правильні кольори. Дивіться, наскільки чітка картиночка. Дивіться, як гарно. В принципі, якщо не брати до уваги те, що стабілізація тут вона нікудишна, то сам телефон він знімає. Ну, дуже гарно. Мікрофончик, да, підводить мікрофончик, є якісь посторонні шуми, але сам телефон і якість зйомки мене просто вражає.
Погода не для зйомок, але я вам покажу, як знімає, яка стабілізація. Бачите, яка стабілізація. Мікрофончик тут не дуже. Якість можете оцінити. Дивіться, яка краса. В принципі, за ці гроші я не знаю, що ще хотіти. Тут навіть фронталка настільки крута, що 17-й iPhone тупо курить в стороні. Дивися, інфрачервоне нічне бачення. Хочеш охренівати? Темна ніч. Показую, як знімає. А тепер натискаю зйомку і покажу вам вже в реальному часі, як воно знімає. Зблизька видно все. Оце відстань 2 метри з 2 метрів. Дивіться, з 2 метрів видно абсолютно все. Навіть, в принципі, і стабілізація якась є.
Дивіться, наскільки чітко все видно. Зблизька видно чітко, тому що інфрачервоних діодів вистачає з головою, а далі включається якась його головна фішка. За рахунок шумів, і він бачить дуже далеко.
Ширококутної камери тут немає, тому що це бюджетка, але є восьмикратний цифровий зум, не оптичний, немає тут оптичного, хоча телефон може писати в 4К і навіть 60 кадрів в секунду. Кемпінговий ліхтарик не настільки він великий, але зараз покажу, як він світить. Розблоковую телефон, натискаю двічі, тут вже я зробив собі функціональну кнопочку. Ось, будь ласка, кемпінговий ліхтарик. Відкрити, і можна поставити яскравість низьку, підсвічування або супер яскраву.
Дивіться, як буде світити кемпінговий ліхтарик. Ось так без ліхтарика, а ось з ліхтариком. Ну, видно, фіг знає куди. Оце то дійсно крута штука. Дивіться. <laughs> Оце то фара, да?
На ютубчику якість можна поставити 4К. Ну і подивіться, яка соковита картиночка. Звук такий, що можна всцятися від щастя. А ви собі уявіть дивитися фільми або грати ігри на такому смартфоні. Та це просто бомба. Ха-ха! По програмах все стандартно, нічого такого особливого немає. Інфрачервоний пульт, радіо. До речі, радіо без наушників не буде грати. Треба підключати наушники, і це дуже фігово. Є ось така ще програмка, де ви можете послухати музику і насолодитися цим якісним звуком.
Tanto camino, tanta soledad.
Бляха, як він круто грає, я просто від нього кайфую.
Давайте подивимося, як штучний інтелект буде захищати скло від дощу. Ніфіга воно не захищає. Ну ніфіга, бляха, тупо екран перестав реагувати. <laughs> Це, напевно, такий захист, чи що, бляха, я фіг його знаю. Так, от тепер працює. А ось коли дощ йде, чи мокрий дисплей, ну, мокрий дисплей, то ще, в принципі, можна щось зробити. А ось коли йде дощ, подивіться, що робиться. <laughs> Да, коротше, намахалово, одним словом. Вони кажуть, що динаміки захищені від води. І все. Да? І все. Супер крута технологія. Не працює.
Ну да, ну да. Ну да, супер крута технологія, яка очищує динаміки від пилу і води, перестала працювати. Так що не чекайте якогось дива. А так, в принципі, навіть і так непогано грає. Дивіться, як бульки йдуть. Чому все ж таки варто купити цей телефон? Звук, стереодинаміки. Я поки що в жодних телефонів, які я тестував, навіть взяти ось такий, він коштує грошей. Тут також стереозвук, але він не грає настільки потужно, чисто, як ось в цьому телефоні. Дисплей тут він реально крутий. Це вам не ті телефони, що раніше Blackview робили, де там воно таке, все пікселі видно, коротше, нечітка картинка, 90 Гц, тут 120 Гц екран з дуже соковитими, класними картиночками. Тільки подивіться, які насичені яскраві кольори. Якщо взяти основну камеру, то по якості вона буде посередня. Не очікуйте, що він буде робити супер круті там фотки, наприклад, як ось цей телефон, чи там відео буде знімати зі стабілізацією. Ні, стабілізації йому не вистачає. Фоточки в приміщенні він робить реально круті. В приміщенні, коли багато освітлення, з невеликої відстані він фотографує класно. Відео, в принципі, класно знімає, але є тряска, розумієте, не вистачає йому стабілізації, добавити було би йому хорошої стабілізації, але я розумію, що все це впирається в ціну. Камера нічного бачення буде трішки гірше, ніж в попередньої моделі. Там навіть була якась цифрова стабілізація, і можна було ходити вільно знімати без тряски. Тут тряска просто страшна, і не вистачає їй все ж таки оцих діодиків. Два діодика реально мало. З близької відстані ще будете бачити все чудово, а якщо відстань збільшується, то воно створює такі шуми. І за рахунок цих шумів в суцільній темряві ви можете бачити на 100, навіть на 300 метрів. Тобто ви очима нічого не бачите, просто темно, а в телефоні будете бачити на 300 метрів. Тільки все буде ніби як в тумані, шуми будуть білі. В цілому апарат реально вартий уваги. Якщо ви такий серйозний меломан і любите, щоб воно було чистий, якісний звук, ось це саме воно. І за цього я би його брав, що класний дисплей, класні динаміки, ти просто собі дивишся там фільми, граєш ігри, ось це саме воно. Все решта, я не знаю, просто доп. Опції. Я тобі розказав, показав, не забудь поставити вподобайочки. Всім дякую і пока.